Доброго дня! Хочу представити вам нашу нову лінійку нахилених транспортерів T S C N, призначених для переміщення продукту під кутом від п'ятнадцяти до сорока п'яти градусів. На виставці у нас представлена модель T S C N сорок три сорок продуктивністю сто тонн на годину. В даному випадку в виконанні транспортера з поворотною секцією одна частина транспортера розташована горизонтально, інша частина розташовується під кутом від п'ятнадцяти до також сорока п'яти градусів, і е, вони з'єднані між собою поворотною секцією, виконаною відповідно з необхідним кутом нахилу. Завдяки використанню подвійного дна для підтримки холостої гілки ланцюга забезпечується необхідна продуктивність транспортера, незважаючи на проектне положення його встановлення. Тобто, чи встановлений у нас транспортер під кутом п'ятнадцять, тридцять чи сорок п'ять градусів, продуктивність самого транспортера при цьому не змінюється. Подвійне днище транспортера виготовлено, верхня його частина виготовлена в проміжних секціях з оцинкованого металу товщиною три міліметри, в секції поворотній з хардокса товщиною чотири міліметри. Днище транспортера виготовлено з хардокса товщиною чотири міліметри. Це метал підвищеної зносостійкості, який має одні з кращих характеристик на стирання. Також конструктивною особливістю такого транспортера є використання шкребків збільшеної висоти. Це дозволяє запобігти зворотньому просипанню продукту при використанні транспортера в нахиленому положенні. Самі шкребки мають виконані з поліетилену пе е тисяча товщиною десять міліметрів. Це забезпечує їх тривалу, надійну та довговічну роботу при е, високому навантаженні. В транспортері використовується ланцюг з підвищеним розривним зусиллям та ланцюг одного розміру на всю довжину, що покращує взаємозамінність його компонентів на елеваторі у випадку необхідності. Основною перевагою нахилених транспортерів для замовника є те, що вони чітко розраховані під необхідну продуктивність. Тобто для заданої продуктивності вони мають оптимальне співвідношення розмірів, потужності двигуна, що дозволяє замовнику не переплачувати за надмірні габарити, а також мати більш компактне обладнання. Транспортери комплектуються конічно-циліндричними приводами європейських виробників. Зазвичай це Трамек, Мотоваріо з Італії або Норд з Німеччини. Конічно-циліндричні приводи мають мінімальні габаритні розміри, що особливо корисно у випадку встановлення транспортерів в завальних ямах та в підсилосних галереях, де є обмеження простору.
Для подачі продукту в транспортери такого типу використовуються завантажувальні фланці з байпасним завантаженням, які дозволяють подавати продукт відразу в робочу гілку, оминаючи подвійне дно транспортера. Також робочі поверхні таких фланців футеровані зносостійким матеріалом Kardex і, як ми бачимо, встановлений розсікач. Для кожного виконання транспортеру для п'ятнадцяти, для тридцяти чи сорока п'яти градусів є розроблений вивантажувальний фланець, який застосовується саме для такої моделі транспортера. В самому фланці також встановлено датчик, мембранний датчик підпору, який вимикає транспортер у випадку його аварійного перевантаження. Самі ж робочі поверхні фланця футеровані також зносостійким металом Kardex. Транспортер відповідає всім вітчизняним нормам безпеки, тому всі рухомі елементи транспортера мають спеціально передбачений захист. Також транспортери оснащені датчиками обертів, які вимикають транспортер у випадку перевищення кількості обертів, що свідчить про можливий обрив ланцюга на маршруті. Основною перевагою нахилених транспортерів T S C N від K M Z Industries є те, що ця лінійка розроблена спеціально для використання в нахиленому положенні, тому ці транспортери мають оптимальне співвідношення ширини і висоти коробів для забезпечення планової продуктивності, незважаючи на проектне положення їх встановлення.